Дивіться, я не військовий експерт, не політичний, це не дуже моя тема. Але певний рівень ерудиції в мене є. Але навіть він не дозволяє мені зрозуміти наступне. Збирається велика кількість країн, причому далеко не вперше, не на рівні якихось там замміністрів, а на рівні лідерів країн. Довго обговорюють ситуацію в Україні, виходять до преси і обіцяють нам, увага, суші, блядь. Нахіра нам суші? Поясніть, як це пов'язано з безпекою? Ракети розумію, літаки розумію, суші. Причому навіть не кажуть, скільки їх буде. Може, там 2-3 упаковки, нас тут десятки мільйонів. Більше того, не кажуть, це ось ті дорогі там Філадельфія з вугрем, чи оці самі дішманські маки, які купуєш сет і їх не доїдають, завжди залишаються. Типу, ну, це заява заради заяви. Чи, ну, поясніть, якщо тут є в мене експерти, які в цьому розуміються або мають якусь глибшу аналітику, поясніть мені.